Молитва за хворих на рак. Святий Антонію Марії Кларете, ти, який на землі ніс розраду страждальцям, а також був повний любові та сердечного співчуття до хворих, молися за нас нині, коли ти вже радієш небесною нагородою за свої шляхетні діла. Скеруй свій милосердний погляд на цю хвору людину і випроси для неї благодать зцілення, якщо така Божа воля. Візьми на себе мої старання, звернися до непорочного серця Марії з проханням про її переможне заступництво, завдяки якому буде мені уділена ця жадана милість разом із благословенням, яке зміцнить мої кроки на шляху життя. Будь при мені в годину смерті й приведи мене щасливо до брам вічності. Амінь.